Пане Зеленський, якщо ви маєте серце, благаю вас, зупиніть війну. Не слухайте своїх наставників, яким це вигідно, які заробляють гроші на житті наших солдатів, дівчат. Ви уявляєте, в якому вони зараз пеклі? Вони страждають. Подивіться на погодні умови. Пошліть туди свою раду. Свиней отих зажирівших, які сидять. Пошліть їх туди. Чому вони сидять там? Бо вони не хочуть воювати, бо вони хочуть жити. Наші хлопці також хочуть жити. Наші хлопці також хочуть прокидатися в теплому ліжку, їсти теплий сніданок, бути поруч з рідними. Зупиніть, будь ласка, війну. Не рвіть серця матерям, жінкам, дітям. Зупиніть це кровопролиття. Скільки ще має померти? Скільки? Що ви хочете цим добитися? Зупиніть війну, будь ласка. Зупиніть цей жах.